Через відособленість материка та відсутність в його історії періодів зледеніння, більшість видів рослин і тварин Австралії є реліктами, з латинської «залишки», своєрідними пережитками минулих геологічних епох. На материку зустрічаються різні види, яких немає більше ніде на земній кулі. Їх називають ендеміками. Ізольованість материка також призвела до бідності видового складу живих організмів. Евкаліпт – одна з найпоширеніших рослин Австралії. Їх на материку налічується близько трьохсот п'ятдесяти видів, від чагарників до велетнів заввишки у сто п'ятдесят метрів. Більшість евкаліптів надає перевагу вологим місцям. Листя евкаліптів повернуте ребром до сонця і дає мало тіні, тому евкаліптові ліси світлі, з буйним трав'яним покривом. З-поміж тварин найпоширеніші в Австралії сумчасті – кенгуру, вомбати, ведмідь коала, білки-летяги, соні тощо. Навіть у велетенських кенгуру діти народжуються крихітними, розміром близько трьох сантиметрів. Дбайливі мами доношують своїх малят у сумці протягом півроку. Кенгуру – чемпіони зі стрибків у довжину серед тварин. Їх результат більш як десять метрів. Небезпечним хижаком Австралії є динго – здичавілий собака. Поступово європейські переселенці завезли на материк свійських тварин. Деякі з них, наприклад, кролі, так розплодилися, що завдають великої шкоди пасовищам. Тільки в Австралії живуть яйцекладні ссавці – качконіс і єхидна. Вони відкладають яйця, а немовлят вигодовують молоком. Цих тварин вважають примітивними ссавцями, тому що справжніх ссавців на материку до появи переселенців не було. Цікавим є світ птахів Австралії, що також представлений переважно ендемічними видами. Яскраво забарвлені папуги і райські птахи вражають своєю красою. Зимородок кукабара дивує тим, що вміє імітувати голоси різних тварин. Сміттєві кури будують зі сміття справжні інкубатори. Австралійський страус ему разом із кенгуру є офіційними символами Австралії.
Найбільшу площу в Австралії займає зона тропічних пустель та напівпустель. Червоним серцем Австралії називають пустелю Вікторію і Велику піщану пустелю. Їхня поверхня справді має червоний колір, що зумовлено сполуками заліза, на які багаті піски пустель. Пустелі Австралії незвичайні. Вони використовуються як пасовища впродовж року, адже часто вкриті колючими чагарниками з низькорослих евкаліптів і акацій. Рослини тут так тісно переплетені, що місцями утворюють важкопрохідні хащі. Причиною порівняно багатої рослинності є близьке залягання підземних вод. Ліси Австралії за площею значно поступаються пустелям. Вони розташовані у всіх чотирьох кліматичних поясах континенту. Зона вологих тропічних вічнозелених лісів на червоно-жовтих фералітних ґрунтах тягнеться вузькою смугою на сході материка. Тут переважають евкаліпти з окремими масивами давніх хвойних дерев, араукарій. На крайньому південному заході ростуть вічнозелені твердолисті ліси й чагарники. На сході субтропічного поясу мішані ліси на червоно-жовтих ґрунтах з пальмами та вічнозеленими буками. Зона саван і рідколісся розташована в трьох кліматичних поясах – субекваторіальному, тропічному, субтропічному. Тут замість баобабів, як в Африці, переважають різного виду евкаліпти, акації, пляшкові дерева, що ростуть на червоних та коричневих ґрунтах. Савани і рідколісся – природна зона, де живе переважна більшість тварин материка. Господарське освоєння Австралії, вирубування лісів й чагарників, випасання овець, розвиток промисловості та туризму загрожує унікальній природі материка. Тому було створено природоохоронні території. Найбільша з них – Національний парк Косцюшко. Справжнім дивом є підводний парк Великого бар'єрного рифу, де знаходиться в недоторканості світ коралів. В Австралії розрізняють три природні країни – Західноавстралійське плоскогір'я, Центральна низовина та Східноавстралійські гори. Західноавстралійське плоскогір'я є найбільшою за площею природною країною континенту.
Тут на протязі багатьох сотень кілометрів тягнуться майже плоскі території, одноманітність яких порушується масивами-останцями. Надзвичайно сухі центральні частини плоскогір'я зайняті піщаними та кам'янистими пустелями. Тільки уздовж річок іноді тягнуться гаї вологолюбних евкаліптів. На півночі західноавстралійського плоскогір'я простяглася зона саван і перемінно вологих лісів, значно змінених людиною. Велику площу займають пасовища. В останні десятиріччя тут розробляють родовища залізних, марганцевих, уранових та алюмінієвих руд. Освоєно поклади нафти й газу. Крайній південний захід плоскогір'я із середземноморським кліматом укритий твердолистими лісами, які з просуванням на схід поступово зникають. Причиною цього є вапняки, з яких складена територія. Вони швидко поглинають атмосферні опади. Тут, на півдні плоскогір'я, розміщений найбільший карстовий район Австралії. Центральна низовина, на відміну від західноавстралійського плоскогір'я, укрита потужною товщею осадових відкладів, які сховали майже всі нерівності давнього рельєфу. За умов сухого і жаркого клімату тут переважають піщані та глинясті пустелі, сухі савани, що перетинаються численними кріками. Велика кількість на центральній низовині і озерних улоговин, дно яких укрите соляною кіркою. На півночі центральної низовини, як і на сусідньому плоскогір'ї, сформувалися перемінно вологі ліси. На південному сході розташований басейн Мурею Дарлінгу. Вода і родючі ґрунти сприяли виникненню тут головного господарського району Австралії. Більша частина земель на південному сході зайнята під зернові культури, цитрусові, виноградники, рис, бавовник тощо. Проте й тут води не вистачає, тому швидко зростає використання підземних солонуватих вод, які опріснюють за допомогою енергії сонця.
Східноавстралійські гори – єдина гірська країна Австралії. Тут мають місце різкі відмінності в природі на навітряних і підвітряних схилах Великого вододільного хребта. Східні схили, що зазнають впливу пасатів, укриті гірськими вологими лісами. Західні, що розташовані в дощовій тіні, зайняті рідколіссям і сухими степами. Тільки на півдні, в австралійських Альпах, добре простежується висотна поясність. У червні-серпні тут буває незвична для Австралії холодна сніжна зима. Це найзаселеніший район материка. Він потребує багато води. Для розв'язання водної проблеми споруджено греблі, що регулюють стік річок і великі обводнювальні системи. Надра природної країни багаті на корисні копалини. Розробляють родовища олова, міді, поліметалів та золота. Добувають кам'яне вугілля, нафту й газ. Східноавстралійські гори – високорозвинутий сільськогосподарський район. Гірські ділянки використовують під пасовища, передгір'я відведені під сади, виноградники, зернові. Господарське освоєння території призвело подекуди до розвитку несприятливих процесів. Катастрофічно поширюються зсуви, зменшується водність річок, вимиваються ґрунти, збіднюється видовий склад рослинності і тваринного світу. Справжнім лихом для лісів є пожежі, що часто виникають з вини людини і охоплюють величезні площі.